Вот мне плохо, у меня там нет руки, допустим. Да бог с ним, у тебя есть другая рука, допустим. И начинаешь от этого кайфовать.
При хорошей женщине у мужчины всегда все получится. И реабилитация, и социализация.
Вы вели себя как свиньи. Мы ничего не захватываем. Мы просто возвращаем свое.
Ну, я думаю, что никто ничего признавать не будет. На лице изобразят куриную жопку.
Приведет это к Третьей мировой войне? В их понимании нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про лихих британців, які постійно роблять якийсь підкоп під Російську Федерацію, про всі страхи і заяви російських пропагандистів, як і завжди, справжні діаманти. Те, що ви не побачите на інших каналах, ми для вас зібрали, щоб вас розважити. Але перш ніж я розпочну, не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тих, хто невпинно всі ці роки нас боронить, і незважаючи на те, який би не наставав сезон, щоб не відбувалося на полі бою, нас захищають. Ми підтримуємо збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Збираємо 250 тисяч гривень. І без вашої співучасті, без ваших донатів закрити цей збір буде нереально. Тож, друзі, закликаю всіх і кожного долучитися. Посилання в нас в описі. Переходьте, донатьте, дивіться нас і, звісно, отримайте величезне задоволення від нікчемності наших ворогів. Ну а ми нагадуємо, що все, чим ми займаємось, не для того, щоб розпалювати ненависть та війну, а для того, щоб закликати наших ворогів зупинити цю війну і наших людей не боятися нашого ворога, тому що він помирає. Тож, на дуже конкретних прикладах протягом всієї повномасштабної війни ми показуємо, що війна – це погано. Притому найперше вона погана, звісно, для України і українців, але для росіян вона не менш згубна. Скільки вже загинуло, скільки безвісті зникло, а скільки отримали поранення, із якими, я навіть не знаю, чи все ще можна записати до категорії «живий». Зрештою, тяжкі поранення отримують по обидва боки фронту, але країну характеризує ще й система відновлення. Те, як ти ставишся, те, як ти працюєш, те, як ти лікуєш своїх важкопоранених. Все, що стосується України, протезування більш-менш непогано. Звісно, це не те саме, що до поранення, це не те саме, що не мати протезування, але це завжди все ж таки шанс на продовження свого життя.
В Росії, здається, цим не дуже переймаються. Ну і виставляють на постамент, так їх називають з часів Другої світової війни, самовари. Тільки тоді це були сталінські самовари, а тепер це путінські. Не маючи ручок і ніжок, покидьок СВОшник все одно розповідає про те, що та все нормально, він не зламався, внутрішньо не зламався, все нормально, надо їхати на війну, вот это все. Єдине, що зверніть увагу, він чомусь настільки не зламався, що під час цього інтерв'ю він майже плаче.
Внутренне я не поломался никак. Таких людей, как я, в мире-то, может быть, и по пальцам пересчитать можно. Поэтому примеров <laughs> вдохновляться, как живут такие люди, я не знал, у меня таких примеров не было. А я всегда вот говорю одно и то же. Первое, что самое важное, наверное, для жизни человека, это прийти к вере. Вот, потому что Господь помогает. Что не может человек, то может Господь. Поэтому сильный стержень веры, его нужно приобретать. Надо учиться верить, изучать свою веру. Вот, это очень хороший стержень психологический. Все начинается с жалости к себе. Вот жалость – это тот наркотик, который начинает подпитывать все остальное, все остальные отрицательные эмоции. Уныние, отчаяние. Ты начинаешь себя жалеть и начинаешь от этого кайфовать. Вот посмотрите, какой вот мне плохо, у меня там нет руки, допустим. Ну, бог с ним, у тебя есть другая рука, допустим. Нет ноги, но у тебя есть другая нога. Поэтому физическое состояние не должно ограничивать сознание свое, свое я, свою личность. Я в этом
Так цікаво, з одного боку, ми розказували вам і показували цю історію про мальвінок, про дружини СВОшників, які заробляють тим, що заднім числом одружують на собі чи записують в якості своїх других половинок СВОшників. Це цілий бізнес, який побудований в Російській Федерації. З іншого боку, в Росії обговорюється, що усім СВОшникам треба роздати, чи знайти, чи допомогти отримати хорошу дружину.
Вы понимаете, ведь кто первый психолог для того, кто возвращается? Жена. Семья. Первый психолог. И есть ребята, у которых еще нет семьи. Значит, надо помочь. Вы поддерживаете? Артем Владимирович, зал поддерживает. Надо что-то делать.
Слухайте, а де їх взяти? Є якийсь інститут, де роздають? Чи російські жінки мають всі бути чорними самками, вдовами? Кожній російській жінці це могла би бути стратегія передвиборчої програми на наступну каденцію Путіна. Він же до смерті збирається правити. Тож кожній росіянки по ладі.
Каждому россиянину по гробу. Ідеально. Але сам факт, про що говорять чиновники, чинуші і не тільки. Вони говорять про те, що СВОшнику потрібен не мир чи дім, не безпека чи спокій, щоб не було війни. Ні, просто потрібна, знаєте, психологічна підтримка, має хтось тебе чекати вдома. Ну да, і зрештою має хтось отримати гроші, коли ти станеш 200-м.
Потому что...
Создать свадебное агентство «Патриоты Урала», да?
Артем Владимирович, вы поставили нам задачу разработать предложение?
Патриотки.
Так, подождите. Это вообще-то серьезно. Потому что при хорошей женщине у мужчины всегда все получится. И реабилитация, и социализация, и трудоустройство, и многое другое. Поэтому, вы знаете, может быть, немножко и с юморком, но зато по-честному и предложения, которые актуальны. Вы запишите, запишите.
Знаєте, інколи в мене враження, що мій редактор просто хоче, щоб ми влаштували публічний акт екзорцизму. Він знаходить абсолютно бісноватих в соціальних мережах, які зараз ви можете навіть не сперечатися зі мною, я за кілометр бачу одержимих. Хоча, з іншого боку, всі росіяни одержимі. Одним словом, я не дуже розумію суть. Це більше схоже на такий, знаєте, стан гніву, коли ти злишся, коли в тебе якась невдача, якийсь негаразд, і ти намагаєшся на когось повісити цю відповідальність. Ну і тому ненависть цю ти розповсюджуєш на українців, на європейців і не тільки. Зараз російська тіктокерка, яка, судячи з усього, от прям бачу, кожну неділю ходить в храм, молиться, яка вихована на скрепах, на цінностях і переконаннях, розкаже вам, чому агресія, вбивство і війна – це спасіння.
Вам не надоело захватывать все, что вам не принадлежит? И мы ничего не получали бесплатно. А вы как это получали? Расскажи, пожалуйста. Вы расскажи, как вы получали. Вы, может быть, как-то, я не знаю, боролись, кровь свою проливали. Как вы получали? Вы получали же, вам подарили. Это раз. Во-вторых, мы ничего не захватываем. Мы просто возвращаем свое и изгоняем оттуда вот этих вот тупорылых бесов. Вот и все. Потому что вы тупые, вы тупые, вы не понимаете, что нельзя торговать нашей безопасностью. А вы торговали нашей безопасностью 30 лет. Скакали, звали, умоляли, чтобы мы пришли и дали вам по щам. А когда мы пришли и дали вам по щам, вы почему-то начали нас обвинять в том, что вы серьезно полагаете, что нам недостаточно земель, что мы хотим ваши земли? Ваши земли?
Ваши земли для нас это как гнойная рана, это нарыв, понимаете, которые будут непризнаны. Мы зарабатывать с них не сможем, нам постоянно туда нужно будет вкладывать, кормить вот этих вот людей, понимаешь? Но у нас нету вариантов, мы вынуждены двигать наши границы максимально, насколько это возможно, потому что вы тупые, потому что вы идиоты, потому что вы готовы на все, лишь бы нам навредить. Вот пусть это будет и вам в ущерб, вам все как с гуся вода. Вы поехали в Европу, и там свои торгуете, ноготочки пилите, вам вообще, вам все с гуся вода, у вас нету родины, потому что вы предатели, у предателей нету родины. А мы вынуждены нормальных людей, нормальных, вот ваших, да, ваших соседей, да, буквально ваших соседей, потому что не все, конечно, не все на Украине вот такие вот конченые, не все. И мы просто вынуждены из жалости спасать этих людей и отодвигать свои границы подальше от вас. Понимаешь? Ты не понимаешь, потому что ты тупая, ты не поймешь. Тупые и жадные. Вы еще жадные, потому что вы думали, что вам дадут вам больше, чем мы. Никто никогда не даст и не предложит. Наоборот, вас сейчас на самом так пережуют, выплюнут, и все. Понимаешь, вам никто ничего больше предлагать не будет, потому что вы никому не нужны. А мы из-за того, что мы не хотели конфликта вот этим вот братским народом, вам давали все, вам давали газ, вам давали рынки, вам давали возможность зарабатывать, без виз, вот все, что можно было, давали, все прощали. Вы вели себя как свиньи, вы свой пятак везде засовывали, вы везде, где можно было нам гадить, гадили, а мы на все закрывали глаза. Но закончилось это время. Все закончилось. Черта вот красная, она была пройдена на самом деле, когда вот Майдан у вас случился, вот тогда была пройдена эта красная черта.
Знаєте, сьогодні побачила нову соціологію ВЦИОМ, якій можна не довіряти. Але написано, що вона зроблена як закрита соціологія на замовлення Кремля. Так от, вперше за час повномасштабної війни більшість росіян втомилися від війни. А це означає, що вони були б не проти її завершити. Але при тому, звісно, як і завжди, російська влада, російська пропаганда намагається переконати самих недорогих росіян, що це не Путін не хоче завершувати війну, а це Українці, злі європейці, а ну і ще, звісно, Сполучені Штати Америки, які просто беруть і заробляють на цій війні. Ви знаєте, що принципова і чесна позиція Дональда Трампа полягає в тому, що він не витрачає гроші американських платників податків на підтримку України. Все фінансується за рахунок європейців, ну а американці ще й на тому заробляють. От тепер росіяни, точніше російські пропагандисти, і носяться з цією ідеєю, що США просто заробляють. Цікаво, ви ж буквально вчора дупу облизували Дональду Трампу, цілували усі складнодоступні місця, були готові зустрічатися в Будапешті і не тільки. А зараз що? Ви знову хочете повернутися до ідеї, що американське озброєння вбило найбільшу кількість росіян під час сучасної війни? Одним словом, скільки б ви не намагалися перекручувати факти, ми, американці, вам давним-давно пропонували зупинитися там, де ми є зараз. Хто б що кому не продавав і не пропонував. Але ми завжди чомусь чуємо тільки ні.
Так, давайте по частям. Первое.
Без эмоций, спокойно разбираем.
Наше противостояние с США, оно вне Украины. И то, что мы пытаемся давить на них, мы то, что пытаемся давить на них в Венесуэле, это относительно Украины не имеет отношения.
Вне. Ну, а я что говорю? Не имеет, конечно.
Теперь по поводу втягивания Украины, США в Третью мировую. Американцы не глупы. Американцы сидят и зарабатывают деньги. Что сейчас сказал Трамп? Я продавил 5% европейским странам на траты на военные.
На НАТО.
Это миллиард долларов в год. И я хочу, чтобы это были американские вооружения. Что сказал Хегсет, вы сегодня показывали? Мы перевооружаемся. Абрамсы никому не нужны, нужны будут совершенно другие технологии.
За их деньги в том числе.
Что надо делать? Утилизировать или продать европейцам? Пускай европейцы скупают, а дальше что хотят с ним делать? Хотят на Украину, хотят это, их не интересует. Приведет это к Третьей мировой войне? В их понимании нет. И Зеленский в этом отношении идеальный кандидат. А зачем его менять? Вот мы сегодня все обсуждали этот проект, 300 миллиардов. Да они контролируют информационное пространство Запада. Это мы отсюда смотрим глазами. Энергетика разрушается, еще что-то. А вы посмотрите западную прессу, там вообще все по-другому. И самое главное, политтехнологи в мире рассуждают категориями раскрученного бренда. Зеленский — это раскрученный бренд.
Конечно.
Да,
Столько вложено.
Его можно как флаг везде выставлять.
это правда.
Зачем им создавать новое?
Это правда.
Зачем им тратить деньги? Поднимать репутацию нового лидера? И вычищать ему там, значит, его какие-то прошлые грехи и так далее. Если есть Зеленский, его можно как флаг везде таскать. Что надо, то он и сделает. Более того, у него есть свои деньги, которые он тоже готов тратить на свой пиар.
Російський пропагандист Гаспарян такий дорослий, такий наївний, і його гості не менш дорослі і не менш наївні. Вони абсолютно серйозно продовжують обговорювати оцей не дуже вдалий цього тижневий вкид про те, що британські спецслужби і ГУР намагалися вкрасти в Росії МіГ-31, щоб ще й пульнути ракетою «Кинджал», ну і почалася Третя світова війна.
Вони всерйоз обговорюють, що вони впевнені, що ніхто нічого ніколи не визнає, що зроблять, цитую, обличчя зобразять курячою дупкою. Ну, щоб ви розуміли, що це, це треба подивитися на Гаспаряна, і ви все зрозумієте. Але дивовижно. Нет-нет, вы что? Я прям вижу, как британцы берут на себя ответственность за несуществующую спецоперацию. Более того, коли питаєш росіян, слухайте, а навіщо ж ви розпочали СВО, то якраз всі росіяни від Лаврова до Путіна, Медведєва, російські пропагандисти зображають обличчя курячою дупкою. Ми, війна, розпочали, напали, та нет, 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 ви що? Єдине, що я ніяк не можу зрозуміти, якщо ви малюєте із цього зовнішнього контуру ворогів, ну так ясно, це вже працює, всі росіяни впевнені, що НАТО напало на Росію. Якщо ви намагаєте підняти бойовий дух, змобілізувати росіян, то, здається, очевидно, у вас нічого не виходить. А всі інші причини я не розумію. Невже ви справді вірите, що хтось поза межею отрути вашої пропаганди може в це лайно повірити?
Ну, я думаю, что никто ничего признавать не будет. На лице изобразят куриную жопку, сделают вид, что к ним это вообще все отношение ровным счетом никакого не имеют, и все это продолжится дальше. Ну а что, это в определенном смысле чудесная британская традиция. Я напоминаю, что по итогам заговора послов, то, что у нас в стране принято называть дело Локкарта, были какие-то, так сказать, заявления, а что по итогам, так сказать, инсценированной гибели Сиднея Рейли, якобы на границе с Финляндией, Великобритания сделала какое-то заявление, ну и дальше можно продолжать бесконечно. И это специфика. Тут ничего не поделаешь.
На цьому, друзі, будемо завершувати. Але я закликаю всіх і кожного обов'язково задонатити в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Що вже говорити, ці хлопці довели за час повномасштабної війни, що вони дуже і дуже круто вміють нищити російську орду. Тож давайте, якщо росіянки так зацікавлені в цих ладах, зробимо їх частково щасливими. Донатьте, шукайте посилання на цей збір в нас в описі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!